Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти про всі книги Колін Гувер, які я читала. Колін Гувер – це письменниця таких романтичних, любовних романів. Я для себе описую її саме так, я не буду вам робити якийсь екскурс в її творчість, в її біографію, щось таке. Ні, я хочу розповісти своє враження від її книг. Я не читаю любовні романи, це не мій жанр, але оскільки Колін Гувер в своїх книгах піднімає ще й соціальні теми, які важливо висвітлювати, які, як на мене, не читача любовних романів, не розкривають інші автори, то я прочитала достатньо її книг, як для людини, яка таким жанром не захоплюється. Якщо я не помиляюсь, українською в неї перекладено 10 книг, я прочитала 7 з них, і я вам розповім про них від найгіршої до найкращої. Знов-таки, на мою думку, якщо вам подобається творчість Колін Гувер, ви зі мною не згодні, пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Якщо навпаки я тут щось похвалю, а вам не сподобається, також можете писати про це в коментарях. Буду вам дуже вдячна за підтримку мого каналу. Підписуйтесь, ставте лайки, виражайте свою думку в коментах. На жаль, я більше не буду читати книги Колін Гувер після того, як я прочитала найгіршу її книгу, на мою особисту думку. Такою книгою стала книга «Усі твої досконалості». В анотації там вказано, що нам показують пару, яка знаходиться в шлюбі, і у них криза шлюбу, вони там якось її переживають. А це для мене, ну, хлібом не годуйте, дайте тільки такі книги почитати. Мені дуже подобається з психологічної точки зору читати про пари, які в кризі, там, особливо якщо це шлюб, люди вже довго разом. І я, може для когось це спойлер, але, як на мене, це дуже важливо сказати вам, що ця книга не просто про кризу в шлюбі, що там буде якась пара. Ні, ця книга така дуже вузько направлена, як на мене, і вона здебільшого розповідає про жінку, яка не може завагітніти. Оце важливо, і якщо ви людина, яка, ну, мені здається, якщо вам ця тема не близька, якщо вас ця тема не цікавить, то і книга вам не сподобається. Мені ця тема не близька, але книга мені не сподобалась зовсім по-іншому і найгіршою в творчості Колін Гувер, особисто для себе, я її вважаю, тому що головна героїня в цій книзі каже, що психотерапія – це фігня, і просто їм вона з чоловіком не сподобалась, вона їм не потрібна, адже психотерапія не вирішить проблеми безплідності. Так, аргумент залізний, якщо вона походить на психотерапію, вона від цього дитину не народить, це правда, але, щоб ви розуміли, це каже людина, весілля якої повністю планує мати. Не так, як хочеться людина, мати в неї там дуже любить все шикарне і хотіла би, щоб її донька вийшла за якогось багатого чоловіка, і весілля планує для своїх шикарних друзів і з оглядом на свої шикарні уподобання. Нашій головній героїні абсолютно нічого не подобається, але мати все планує за неї. Нагадую, весілля не у матері, а у героїні. Героїня доросла, їй не 15 років. І ця людина каже, що їй не потрібна психотерапія. Не тільки це, звичайно, там потім і в стосунках з чоловіком, у них вони там певну кількість років у шлюбі. І вона має цю проблему, що вона шалено хоче дитину, але не може завагітніти. Вже б розібратись, чому вона так шалено хоче дитину, так? Це також, можливо, є якісь там в неї психологічні проблеми, і це нормально хотіти мати дітей, я нічого про це не кажу, але в неї прям це дуже таке палке бажання.
У них в шлюбі є проблеми. Вона це розуміє, що вона мучить себе і вона мучить чоловіка. І от якби вона пішла до психолога, я думаю, що найперше питання, яке б їй поставили, це: а ви казали своєму чоловіку, що ви оце відчуваєте? Вона би сказала ні, і психолог би запитав, а чому? Може, варто? І все, і цієї би книги не було. Я не кажу, що вивалити на чоловіка свої проблеми, це значить знов-таки вирішити всі проблеми, все, шлюб стане іншим. Але не обговорюючи те, що у вас відбувається в шлюбі, то ви і не, ну, навіть нема шансів. Так, хоч є шанс 50 на 50. Ви обговорите проблеми там, або вирішите, або ні. Або будуть хоч якісь покращення. Якщо ви мовчите, то нічого краще не стане. З неба не звалиться на вас якесь рішення. Ну, може там хтось з вас, я не знаю, вибачте, помре чи щось. Ну, хіба що таке якесь рішення очікують ці люди, які не говорять про свої проблеми у шлюбі. Не мені когось вчити, в мене немає шлюбу, я не відчувала на собі оцю проблему, у мене немає дітей, я не знаю, чи можу я їх мати, так, у мене немає цього, що переживає героїня. Але, ну, є таке, знаєте, є якась певна база. Є певна база, що якщо ти розумієш, що ти мучиш себе і людину поруч з тобою, і ти сам кажеш, да, так, у нас проблеми, ну, то варто їх якось обговорити, варто щось вирішити. Це стосовно героїні. Не те, щоб у нас там герой був дуже класний. Хто дуже хоче читати книги Колін Гувер, боїться спойлера, не дивіться, я зроблю значок спойлера ось тут на цій частині, можете перемотати. Або в таймкодах подивитися, я зроблю в таймкодах також позначення, що спойлер закінчиться. Наш головний герой у шлюбі от з цією героїнею, яку я розповіла, він приймає те, що він розуміє, що там мати дивна, що ця дівчина дивна, нічого, він це все приймає. Він такий дуже романтичний, він, коли він їй зробив пропозицію, він попросив її написати йому любовного листа, і він їй також написав любовного листа, і він їх запечатав у скриньку і сказав, ми цю скриньку відкриємо на нашу 25-ту річницю шлюбу. Для себе він це не сказав героїні, але для себе він вирішив, що він кожного року буде додавати туди по листу, як в них все добре, як він її кохає. І от настає етап, де в них проблеми в шлюбі, і він в цих листах пише, ну все ідеально пише. У нас зараз отака проблема, я бачу, що тобі там те-то, те-то, я стараюсь зробити те-то, те-то, я думаю, ми разом пройдемо через це. Мені жаль, що тобі боляче, там щось, я намагаюся допомогти, я тебе розумію, я тебе кохаю, пока. Склав лист, запечатав у конверт, поклав в цю скриньку, закрив її. І так 3 роки там чи десь більше. <laughs> Як? Ти розумієш, ти бачиш, що твоя дружина страждає, це приносить страждання тобі, у вас проблеми в шлюбі, ти це все розумієш. Одна справа, якби він це не розумів, він це все розуміє, він їй пише в листах, які вона, можливо, прочитає на 25-ту річницю шлюбу, замість того, щоб обговорити це з нею, дати їй цю підтримку нормально словами, там, діями. Це такий для мене крінж. Я не розумію, чим думала авторка, коли таке вигадувала, звідки в неї така ідея з'явилась. Я не здивуюся, якщо є такі історії в житті, знаєте, коли людина пише там свій щоденничок, наприклад, що такі проблеми, але не може їх висказати. Але коли ти своїй дружині пишеш ці листи, Про те, що я розумію, в тебе отакі проблеми, і в нас отакі проблеми. Я тебе підтримую, тримайся. І не сказати це їй <laughs> вживу, це для мене це просто дикість. Потім у нас доходить до того, що вони вже думають про розлучення, а другий варіант, коли вони можуть відкрити скриньку, того, якщо вони вже твердо вирішать, що вони розлучаються. Тобто відкриття скриньки підтверджує розлучення. Вони сидять разом, вона вже хоче відкрити цю скриньку, він їй каже: ні, не відкривай, ти точно впевнена, що ми маємо розлучитися. Я нагадую, там листи, які можуть врятувати їх шлюб, бо він нарешті там виказує ту підтримку, якої вона жагає, і він це розуміє. Він каже: ти точно впевнена, що нам варто відкрити цю скриньку? Це ж останній крок. Ні, може ти не будеш? Що ти несе? Це такі просто, це, коротше, мене це взбісило, мене це здратувало, я згоріла на це. Книга повна фігня, книга повна недосконалість, повний відстій. Я дуже рада. Це добре, що Колін Гувер піднімає тему про безпліддя, про те, що пара страждає, не може завести дитину. Це знов-таки, за що я взагалі звернула увагу на Колін Гувер, за що я хвалю її, якщо їй раптом це важливо, за те, що я вважаю її творчість важливою. І, можливо, людині, яка от зараз переживає такі ж емоції, варто прочитати цю книгу і хоч якусь підтримку отримати в тому плані, що вона не одна в цьому світі, так, в якої можуть бути такі проблеми. Але з точки зору просто людини, читати цю книгу і ще й бачити, що психотерапія – це фігня, і я не буду говорити про свої проблеми, може вона якось вирішиться, це дуже поганий приклад, все. Тому «Усі твої досконалості» стала для мене найгіршою книгою Колін Гувер. Не така погана, але все одно, як на мене, не дуже якісна книга, це книга «9 листопада» від Колін Гувер, знов-таки. 9 листопада, знаєте, я сказала, що не дуже якісна, насправді написана вона непогано, набагато краще. От всі твої досконалості, вона якось не написана погано, от вона якась просто тупо неякісна література. Тут 9 листопада вже написано покраще, я впізнаю там той стиль, який мені подобається в книжках Колін Гувер. Але суть в тому, що 9 листопада – це просто така драма, дешева драмочка, дешева навіть не драма, можна її назвати мелодрамою, нехай буде дешева любовна мелодрама з елементами комедії. Що в нас є? В нас є два підлітки, точніше вже не підлітки, нашим персонажам по 18 років, але зараз це модно робити персонажів по 18 років, щоб можна було показувати еротичні сцени. Тільки для цього авторки роблять персонажам такий вік, тому що ментально, розумово ці персонажі тупо підлітки, 15-річні. Зустрічаються у нас двоє 18-річних людей. Вони розуміють, що в них шалена пристрасть, вони прямо один одному підходять. Просто там розмова буквально година чи дві, але вони вже розуміють це, що вони створені один для одного. Але героїня каже, що вона, по-перше, вона їде в цей же день, вони не зможуть бути разом, вона приїжджає в інше місто, але ще й вона, її мати, сказала їй не закохуватись до 23 років, тому що якщо вона закохається до 23 років, то вона втратить себе і не зможе зрозуміти, чого вона хоче в цьому житті, хто вона, що вона. Що вам сказати про цю думку? Ну, можливо, в когось це так працює, можливо, це правда. Як на мене, Досвід зустрічань, досвід стосунків, якихось романтичні переживання потрібні людині. Вони їй потрібні, щоб якраз зрозуміти себе, зрозуміти, що вона хоче. Наприклад, вона закохується в хлопця, який розбив їй серце, і я сподіваюся, в ідеальному світі вона робить висновок, що такі хлопці не потрібні, там, чи такі якості вона терпіти не буде. А такі якості там можна йти на компроміс, це нормально. Коротше кажучи, це не найгірше, що є в цій книзі, але, як на мене, думка кринжова і дивно, що ця дівчина, знаєте, мені здається, там якісь стосунки є у Колін Гувер з матір'ю дивні, дівчина на це ведеться, і вона каже, що ми не можемо з тобою зараз закохатись один в одного, давай просто от 5 років ще будемо зустрічатися в цей день. Ми не спілкуємось цілий рік, але 9 листопада ще раз зустрінемося і потім ще раз і ще раз. А ще там ти хочеш написати незвичну книгу якусь романтичну, от наша історія буде тобі для книги. Для цього ми будемо зустрічатися, що тобі було що написати в своїй книзі. Він, типу, хоче стати письменником. Ну, окей. Авторка, мені дуже сподобалось, що авторка в своїй же книзі, там в неї є діалог, вона дає своїм персонажам діалог, де там потім через кількість років ці діти розповідають історію своїм родичам, і вони кажуть, так це ж у цього фільму. Вони такі, ні-ні-ні, це не цей фільм. Так це ж оце. Я особисто знаю фільм і книгу «Один день», які мені дуже сподобались. Там, ну, там історія така більш аб'юзивна, але тим паче вона мені сподобалась. Суть та сама. Пара друзів зустрічаються, але вони друзі, бо вони вже там спілкувалися один з одним, в них є причини, чому вони не можуть бути разом, плюс-мінус, також драматичні, але і вони зустрічаються отак от раз на рік, там певний період часу. І авторка каже, ні, це не один день. Наша історія не така сама, як отам, тому що в один день вони спілкуються протягом року, а ми не спілкуємось протягом року. І, звичайно, це робить цю книгу ще гіршою, фіговою, тому що, ну, в чому суть? Люди не спілкуються рік, але вони думають один про одного ці 365 днів, щоб потім зустрітися 9 листопада і мати такі самі почуття. Ну, чесно скажу, ну я не вірю, що у 18 років це реально. Може, коли вам по 70, там, не знаю, коли у вас немає цього, мені, можливо, це моя особиста думка, що коли ти молодший, в тебе більше цієї жаги закохатися, не знаю, тобі більше людей подобається, ти якось більш відкритий до цього. Можливо, я собі це придумаю. І для мене дивно, що ці персонажі реально от рік чекають, щоб зустрітися, і з тими ж емоціями вони зустрічаються. Задумка для мене фігня, для мене краще читати один день чи подивитись фільм один день. А потім ще й авторка вирішила, ну, додамо цьому хлопцю якусь таємницю. Вона додає таємницю, в кінці вона їй показує, те, як реагує дівчина на цю таємницю, крінж, те, як він, те, що взагалі є ця таємниця, на що вони її додали? Ну окей, це просто, щоб додати якоїсь драми, хай буде. Книга для мене не стала найгіршою, тому що вона якась хоч написана була плюс-мінус нормально, і хоч я й закочувала очі кожні 20 сторінок, але якось мене от за рахунок того, що, ну, було там, хоча я розуміла якісь, не знаю, ефекти, повороти, якось це було, знаєте, як Гарний сценарій до поганого фільму. Лейла. Це книга єдина, яку я не дочитала, але я все одно ставлю її вище, ніж ці дві, тому що Лейла – це, як я зрозуміла, містичний трилер. Тому що я прочитала буквально там 20 чи 30 сторінок, коли я зрозуміла, що там містика, я одразу книгу відклала. Але при цьому ці от 30 сторінок, вони тривали мене в напрузі. Воно читалось, ну, дійсно так, от як ти в трилер погружаєшся, тобі стає трошки страшно, от оце все було. Тільки тому ця книга в мене на третьому місці з кінця, а не найостанніша, хоча я її не дочитала, я не знаю, яка там розв'язка. Як я зрозуміла, Лейла – це книга про помсту колишньої, що колишня як приходить як примара в життя до хлопця з його новою дівчиною. Я щось таке зрозуміла з цих перших 30 сторінок. Написано дуже гарно, тому, ну, не те, що дуже гарно, мається на увазі, що от тримаю в напрузі, тому я цю книгу згадую все одно в цьому відео. Якщо ви любите містичні трилери, то може вам сподобається Лейла. Залишся, якщо кохаєш. Залишся, якщо кохаєш – це друга частина книги Покинь, якщо кохаєш. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, яка там була драма, мені аж дивно, невже авторка ніякої драми не додала, ну нібито там вже персонажка Лілі з першої книги Покинь, якщо кохаєш, такої нашумівшої, якщо ви чули про неї. Персонажка Лілі живе своє життя там після цієї книги, там історія кохання, у цього хлопця там своя трошки драма сімейна є, але при цьому у них плюс-мінус, ну, немає якихось там, не знаю, аб'юзу, немає якоїсь супердрами, поганих якихось стосунків. Як на мене, це така книга, яку ніхто не буде читати, бо там все нормально. Просто історія якихось здорових стосунків. Я, можливо, щось не пам'ятаю, якщо було щось нездорове, напишіть, але от у мене в пам'яті залишиться, якщо кохаєш. Це така книга, яка от чисто приклад, чому би, напевно, люди б не читали історію без драми, бо вона просто про нормальні стосунки, про нормальних людей і, ну, нормальна книга, але немає, да, цього якогось там, є пікантність, там були еротичні сцени, як завжди в Колін Гувер, але от проста історія. Я рада, що вона є, тому що нехай будуть і такі книги, нехай хоч хтось прочитає книгу про звичайні стосунки, без супер-пупер мелодрам. Хоча я ж кажу, там і так є трошечки драми цієї сімейної. Але от просто люди собі живуть. Як я знаю, що авторка не хотіла писати другу частину, але фанати настільки її там замучили, що вона вирішила написати цю другу частину, щоб дати якийсь, знаєте, хеппі-енд цій героїні, щось хороше в її житті, щоб показати і зобразити, як там в неї, які стосунки можуть в неї бути. Спогади про нього. Наступна книга Колін Гувер, яка там вже на кому вона там в мене місці. Гарна книга, тому що вона піднімає знов-таки гарну соціальну тему. У нас є дівчина, яка виходить з в'язниці, і вона хоче отримати назад опіку над своєю дитиною. Вона дитину народила у в'язниці, її забрали там певні опікуни, і вона хоче отримати цю опіку назад. Але опікуни проти, тому що вони, ну, в них є певні причини, не просто те, що вони там дуже люблять цю дитину, а вони там ображені, скажімо так, на цю дівчину.
І от оця проблема, оце як вона це переживає, як вона там дивиться, написано не супер класно, не якось там геніально в плані філософії чи психологічності, ні. Написано звичайно, там, звичайно ж, є романтична любовна лінія цієї героїні, я в неї вірю, хай там буде, еротичні сцени непогані. І книга мені сподобалась. Єдине, що Колін Гувер не відкриває тему того, от вона показує там, як ця мати думає про цю дитину, як ті опікуни думають про цю дитину. Знаєте, ніби дитина якась річ, і ніхто не думає про те, що ну, дитина ж виросте, вона почне запитувати, де моя мама, чому її немає і чому ви від мене її сховали. Ну, дитина рано чи пізно дізнається, що мама хотіла вийти на контакт, а вони їй не дали цей контакт зробити, і вона потім зненавидить цих людей, і вона буде травмована. Тому що, ну, наскільки я розумію, скільки там я тільки читала так ці історії, чула там якісь історії, що ну, завжди діти з інтернату, хто б їх там не взяв, яка б їх родина не взяла, найкраща в світі родина, вони все одно думають про своїх батьків, у них все одно є оця думка і травма дитинства, чому мама чи тато мене покинули. Для них це важливо, це є такі переживання. І мені жаль, що Колін Гувер не розкрила цю тему в книзі, але ну, навіть те, що вона розкрила, вже добре, бо знов-таки я не знаю про такі прості любовні романи, які б ще якісь соціальні теми піднімали, а тим паче таку тему, де мати хоче повернути опікунство над дитиною. Книга мені сподобалась за рахунок своєї соціальної тематики, і любовна лінія тут була для мене не дратуюча. Вона мене не дратувала, тому ця книга не в найгірших і навіть ближче до найкращих у Колін Гувер, на мою думку. Далі залишилось тільки дві книги, і от ми прийшли до книги, де любовна лінія мене дуже дратує, але в цій книзі для мене шалено актуальна, шалено важлива тема соціальна, і через це ця книга на другому місці в мене по найкращості у Колін Гувер. Це книга «Покинь, якщо кохаєш». Так, оця книга, по якій зняли фільм із Блейк Лавлі, зараз там в них є скандал з Джастіном Бальдоні. Якщо ви раптом чули від якихось блогерів, що ця книга романтизує аб'юз, виключайте цих блогерів, вибачте, не можна так казати, звичайно, але мені дуже сумно, що люди, от знаєте, десь почули і вирішили самі не перевіряти. Ця книга дійсно розповідає про аб'юзивні стосунки. І вона показує, що там головний персонаж супер-сексі хірург, багатий, чарівний, романтичний, весь такий супер-пупер класний, але він аб'юзер. І персонажка йде з цих стосунків. Наша героїня дізнається, що в нього психологічна травма, що він не просто так, там такий агресивний і все таке, але вона тим паче його кидає, навіть будучи вагітною, що втричі важче, розумієте, втричі важче зробити таке. І Колін Гувер це показує, і всі люди, які кажуть, що там є романтизація аб'юзу і насилля, в мене враження, що вони не читали цю книгу. У нас головна персонажка з двох боків в неї був аб'юз. Вона бачила, як її батько б'є, аб'юзить її мати, вона ненавидить свого батька через це, вона прийшла до нього, їй треба було на його похоронах сказати там щось, якісь гарні речі про нього. Вона не сказала жодної. Вона хотіла написати на аркуші ці речі, вона залишила аркуш пустим. Вона ненавидить свого батька за те, що вона бачила, як він знущався над її мамою.
І далі в неї в житті попадається такий самий чоловік. І я чую від когось, ну да, Колін Гувер романтизує насилля і аб'юз. У мене просто шок-контент, у мене є окреме відео, де я <laughs> розповідаю про цю книгу, можете його подивитись. І для мене ця книга класна. Романтична історія просто шлак. Оце те, як вони починають закохуватися один в одного. Він каже, о, ми не можемо бути разом, бо я хочу жити вільне життя. Вона каже, ой, а я навпаки хочу серйозних стосунків, ми не можемо бути разом. Але от вони починають бути разом, і він такий весь із гуляйтяя, бабія стає супер в неї закоханим і своє життя перекреслив те, яке в нього було там гуляще. В таке я не вірю, таке мені не подобається, але от саме оцей аспект, я цю книгу почала читати на перших 20 сторінках, я її закинула, тому що я подумала, боже, фу, це не для мене точно, це любовний роман. Але коли я дізналася, що це про аб'юзивні стосунки, я продовжила читати, і от там, де починається аб'юзивна частина, мені все подобається, мені правдоподібно, мені ця книга здається дуже класною, я рада, що вона є. І я би хотіла, щоб всі дівчата, які живуть в аб'юзивних стосунках, її прочитали. Прочитали, подумали про це. А ще один момент, який мені дуже подобається в цій книзі, що оскільки авторка писала цю книгу на прикладі своєї рідної матері, то вона там піднімає питання, наскільки жертві боляче від того, що всі її питають, ну чого ж ти не підеш від нього, чого ти від нього не підеш, ти така сяка, чого ти від нього не підеш? І я сама, чесно, кожну жертву аб'юзу так от би трясла і казала, ну чого ти від нього не йдеш? І вона піднімає це питання, що наскільки це жертві боляче, жертви так, цих стосунків, жертві насилля цього домашнього, що її люди на неї кидаються, питають це в неї, замість того, щоб піти до цього аб'юзера і запитати, ти чого її б'єш, придурок? Ти чого так ведешся зі своєю дружиною, дівчиною? Ти що такий гавнюк, блін, взагалі? І це взагалі трошки тронуло моє серце. Тому для мене ця книга дуже класна, я рада, що вона є, я рада, що я її прочитала, і раджу її читати всім дівчаткам, які думають, що аб'юз – це романтично, і, не знаю, щось хороше, і те, що пристрасний хлопець, який так сильно ревнує на пустому місці, це добре. Ну, почитайте цю книгу. Особливо в кінці. Якщо не хочете читати цю книгу, прочитайте останній діалог цієї книги, який, як на мене, це те, що має от кожна дівчина задавати собі. І, ну, аб'юзер навряд чи відповість так само, як цей персонаж, в них, мені здається, немає клепки. А от дівчина має задати собі це питання, чи бажала б вона такої долі своїй дитині. Переходимо до останньої книги, найкращої по моїй версії Колін Гувер, це книга «Веріті». Це трилер з еротичними елементами, з еротичними сценами. Для мене було дуже дивно. Це найперша книга, яку я прочитала у Колін Гувер, і коли там були ці еротичні сцени, я така, що? Я взяла просто читати трилер. Я люблю трилери, і мені хочеться читати трилер. До чого тут ці сцени? Вони написані абсолютно нормально, там нічого такого, але я так, що? Чому? Чому нам на три сторінки мені описують еротичні пригоди персонажів? Чому я маю це читати? І для мене це було дивно, але зараз, коли я вже почитала інші книги Колін Гувер, коли я розумію, що для неї це типово, ці сцени, ну то я вже вважаю, ну окей, було і було. З точки зору трилеру, для мене Веріті дуже класний трилер, там немає до чого придертися, навіть мені, при тому, що я люблю щось там шукати якісь недоліки, але мені сподобалось. Я не кажу, що це ідеальний трилер, але те, як написано, є оця напруга. Стосунки між персонажами в цілому я повірила. Я в це вірила. От я вірила в все, що було в цій книзі. У нас є молода письменниця, яка приїжджає в дім до досвідченої письменниці, успішної, вона має за неї дописати книгу. Щоб дописати за неї книгу, їй треба там порпатись в її всіх рукописах, там щоденниках, скрізь. Вона от має дописати, тому що з цією письменницею щось сталося, вона там чи в комі, я вже не пам'ятаю, вона вдома лежить, не встає і говорити не може. І ось там в цій кімнаті ця письменниця, тут ця дівчина, а ще в цьому будинку живе чоловік цієї письменниці і її дитина. І оця напруга, коли у нас ця дівчина порпається в документах Веріті і починає знаходити її особисті щоденники, дізнається там певні таємниці з їх життя з цим чоловіком, коли вона починає відчувати ніби там зв'язок якийсь, там щось вона там до нього ближче сіла, і їй починає здаватися, що там Веріті за нею дивиться, там, чи вона чує кроки, які там з кімнати Веріті, оці всі такі моменти. І розв'язка, фінал цієї книги взагалі для мене був офігенним. Мені дуже сподобалось Веріті. Якщо ви любите трилери і не боїтесь, що там будуть дві еротичні сцени якісь, то читайте. Мені здається, що це прям класний трилер такий, ну, як на мене, достойний. Не знаю, мені дуже сподобалось, навіть більше, ніж «Служниця», яку я хвалю, точно більше, ніж «Камінь, ножиці, папір». Коротше кажучи, Веріті мені подобається. Для мене це найкраща книга Колін Гувер, і мені здається, що класно, от судячи по Веріті і по Лейлі, мені здається, вона була би класною письменницею якихось трилерів, тому що вона вміє тримати цю напругу, і мені навіть трошки жаль, що вона витрачає час на такі книги, як це «Всі твої досконалості», хоча знов-таки тема, соціальна тема, це все одно класно, да. Окей, хай краще пише всі твої досконалості, авторів трилерів і так багато. Я дуже вдячна вам за перегляд, сподіваюсь, це відео вам було чи корисним, чи цікавим, там, не знаю, поїли ви, скоротали свій час, або просто ви мій друг чи подруга, які підтримуєте канал. Дякую вам величезне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, що ви читали, напишіть, які трилери читали, які любовні романи читали, поділіться чимось, щоб я бачила якусь віддачу від вас, що ви <laughs> дивитесь мої відео. Дуже вам вдячна. Будьте в безпеці, бережіть себе, а я пішла. Пока-пока.